Вітаю на каналі Магія Таро. У нас сьогодні буде рубрика «Перемога України». Будемо перекривати негатив, щоб перемога прийшла швидше і щоб ворог тікав з нашої території. Будемо простраювати майбутнє так, як нам це потрібно. Що заважає Збройним силам України знищити росіян? Так, скажіть, покажіть, які перешкоди, що заважає? Чотири меча, луна. Ой, погана ситуація, багато жертв, втрат. Ми як паралізовані, можливо, така ситуація, що нема чим стріляти. І є магічний вплив з боку ворога, тобто вороги також працюють, там є в них спеціальні люди, які, так як я, перекривають в свою сторону. Карта дурак, багато жертв, втрат, шість мечів, щось скрито, таємниця про колесо фортуни, крутять колесо долі магічно, щоб були перешкоди, щоб як мога більше було перешкод, щоб не було цієї перемоги. Так, впливають на тих, хто нам повинен давати зброю, хто нам допомагає. Прибираю негатив. Багато негативних карт, перешкод дуже багато. Та все перешкоди. Заперечую, перекриваю. Прибираю негатив. От 10 пентаклей не вийшло у нас, бачите, а могло. Перекриваю. Все зле лихе повертаю назад ворогам, знімаю негатив магічний, енергетичний, відкриваю шляхи Збройним силам України на перемогу, на те, щоб було все необхідне, щоб перемога була, щоб зброї було багато, щоб ресурс був, щоб було чим і ким воювати. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, відкриваю шляхи, вищі сили допомоги прошу. Допоможіть, Боже, допоможи нам, будь ласка, перемогти росіян, звільнити свою територію. І щоб всі військові повернулись додому живими, неушкодженими, щоб всі українські військові, ті, що Україну захищають, повернулись додому живими і неушкодженими. Та буде так, і так єсть. Так, дивимось далі. Коли Росія визнає свою капітуляцію? Скажіть, покажіть, коли Росія визнає свою капітуляцію, що заважає росіянам визнати свою капітуляцію? Прибратися звідси. У них відкритий шлях. Ага, і закритий шлях. Так, так. Там є ті, які хочуть, щоб вони йшли вперед, але вони фізично вже не можуть цього робити. Дуже багато втрат. Їм важко це робити. Вони із останніх сил за гроші це роблять. По контракту, що гроші заплатять, але їх там дурять, комусь доплатять ці гроші, комусь ні. Дуже багато втрат. Так, що заважає визнати капітуляцію, скажіть?
Наступ у них планується. Будуть йти вперед. Багатий ресурс, допомога прийшла. Мріють про перемогу. А коли визнають свою капітуляцію? Скажіть, покажіть, в цьому році визнають свою капітуляцію? Ви знаєте, до кінця року цілком можливо можуть успокоїтися, визнають свою капітуляцію і прибратися звідси. Коли будуть жертви ще більше, ще більше їх втрати будуть. Там мами почнуть виступати, мами, з-за того, що багато загинуло. Русські мами. Так, прибираю, мами залишимо, хай виступають. Негатив прибираю, все, що їм заважає капітулювати. Прибираю, вищі сили допомоги. Прошу, більше нічого не заважає росіянам визнати свою капітуляцію, забрати свої війська з території України. Буде так і так є, перешкод більше нема. Буде так, допомоги прошу. Божого захисту. Що заважає припинити обстріли ракетами і дронами України? Скажіть, покажіть, що заважає припинити ці обстріли? Щоб вони припинились, щоб було мирне небо. Захисники, сльози втрат, предательства. Ще у нас зрадники є, жертви. Шість меча. Сім пентаклей. Знаєте, буде месть. Оце, що вони нам роблять, це корабель мертвих, що мертві зібрались для того, щоб стати разом з живими і помститись. Помста буде, і буде допомога нам буде, прийде. І це припиниться. Коли це припиниться? До кінця 25-го року припиняться ці обстріли, скажіть? Ще ні. В 26-му році припиняться обстріли ракетами, дронами? Цілком можливо. Да, в 26-му році це припиниться, ця історія. Ну, там дев'яточка, ну є великі шанси, ну 90% на те, що, да, що це може припинитися в 26-му році точно. Прибираю негатив, все, що заважає, прибираю, заперечую негатив. Вищі сили допомоги прошу, захисту прошу для України, для всіх її мешканців. Приберіть всі перешкоди, які заважають припиненню обстрілів дронами, ракетами, снарядами ворожими. Все зле лихе прошу повернути на голови росіян. То буде так і так є. Що вони нам роблять, хай з ними станеться. Буде так. Божого захисту прошу.
Так, чи буде Росія позбавлена ядерної зброї? Скажіть, чи буде таке? Да, таке буде. Ви знаєте, вони будуть зруйновані повністю. То це вийшла наша перемога, що це відбудеться тоді, коли ми їх зруйнуємо. Тоді в них зміниться і влада, зміниться, і вони будуть самі там віддавати все, що тільки щоб припинилась агресія в їх сторону. Будуть домовлятися на всі умови, які їм ставлять, щоб покращити своє становище. Відповідь так. Буде позбавлено. Коли буде знищено кремлівську владу, чи буде знищено кремлівську владу? Давайте ми перекриваємо, щоб змінити дійсність. Скажіть, покажіть, що заважає зруйнувати кремлівську владу, щоб не було цієї влади кремлівської, путінської. Це відбувається вже в процесі. Там є на місцях зговор, про це вже розмовляють, домовляються. Про зміну влади домовляються, так і є. Гроші ще є, але будуть вбивства, там будуть вбивати силою. Ліквідація сили і руйнування. Так, вона буде зруйнована і буде, типа, от вижене, ну, все в ноль піде, а потім нове будуть будувати щось нове на той крові, що вони зробили. Так. Що мені не подобається? Мені не подобається, що вони можуть відродитися, заперечую. То, що їх руйнують, сльози, це все хорошо. То, що в них ще є гроші. Так, це я також забираю. Це то, що вони хочуть тікати. Це прибираю, це залишаю. Перекриваю вищі сили, прошу захисту для України і для всіх її мешканців. Приберіть всі перешкоди, які заважають зруйнувати путінську владу. Раз і назавжди буде так і так є, що припинилась війна, припинились обстріли. Що заважає Російській Федерації зникнути раз і назавжди з політичної карти світу? Кажіть, покажіть, що заважає їм зникнути. Гроші. І війна. Війна їх тримає.
Прибираю негатив, перекриваю вищі сили, прошу прибрати, що заважає знищити російську державу, щоб Росія розвалилась на багато маленьких стран. По Верховному суду буде так і так єсть. Приберіть всі перешкоди, які заважають їх зникненню як країни. Та буде так і так є, перешкод більше нема. Буде так. Допоможіть. Хай руйнуються. Що заважає російським військовим повернути зброю проти власної влади, проти кремлівської, проти путінської влади? Що заважає російським військовим повернути зброю проти путінської влади? Хороший розклад, нічого не заважає. Добре. Гроші, тільки гроші. Ага, минутку. Не, все хорошо. Так. Тут є люди, які будуть проплачувати цю ситуацію, щоб влада змінилась, щоб знищити, що так, що повернуть зброю. Дякую. Що заважає Путіну або той особі, що виконує його роль, померти, щоб офіційно. Ну, кажуть, що в нього багато сили, він не такий старий, як вони його роблять, він молодший за того, що вже помер Путін. Відкриті шляхи, багато денег, як же він помре. Може бути насильницька смерть. Так, захист має. То з булав дуже багато людей молиться, щоб він помер. Має домовленість, що його не вб'ють, що він втече. П'ять кубків. То з меча може померти від... Просто його можуть вбити. Тут вийшла насильницька смерть, оплакування, ну, от, що його... Ну, тут ж намальована жінка, жена, що оплакує, що вбили, можуть вбити. Це єдине, що може нас врятувати, що його вб'ють. Так. Заперечую, але він має домовленість, щоб його не вбивали, щоб дали втекти. Заперечую. Це помста. Хтось буде, хтось такий, що вб'ють із-за помсти. Хтось із своїх вб'є.
Він, ну, таке слово мені йде отомстили. Прибираю всі перешкоди, які заважають Путіну вмерти. Або той особі, що виконує його обов'язки зараз, щоб його вбили. По Верховному суду буде так і так є, вищі сили допомоги. Прошу, приберіть ту людину, яка заважає тому, щоб в світі був мир, щоб в Україні був мир. Так, полонені, повернення. Чи є перешкоди для повернення наших полонених з російського полону? Домовились. Ваші мрії здійсняться, затримки є якісь, закривають шляхи, але повернення буде. Але не всіх. Когось там притримують, обман, предательство, обман, що не всіх, мало. Тобто домовляються про одну кількість, дають менше. Прибираю перешкоди, заперечую. Заперечую вищі сили, прошу допомоги, нехай всіх повернуть із російського полону, всіх, хто там опинився, цивільні, військові, жінки, діти, чоловіки, щоб всіх повернули, щось скривають, утаюють що-то. Заперечую, перекриваю вищі сили, допомоги прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають повернути. Всі, хто опинився в російському полоні, щоб повернули на батьківщину, перешкод більше нема. Буде так і так єсть. Так, і окуповані території. Скажіть, покажіть, які перешкоди для звільнення окупованих територій від рашистів, що заважає звільнити? Чи є перешкоди на звільнення Запорізької області від рашистів? Покажіть. Перешкод немає, буде звільнено. Добре. Херсонська область. Що заважає звільнити Херсонську область від рашистів? Чи є перешкоди? Також буде звільнення, перешкоди нема. Донецька. Чи є перешкоди на звільнення Донецької області від рашистів? Нема перешкод, буде звільнено. Дякую. Тут навіть, що вони самі підуть. Луганська область. Скажіть, покажіть, що заважає звільнити Луганську область від рашистів. Тут є предательство, зрадники. Є маніпуляція людьми, страх того, що когось зрадять, вб'ють. Страх смерті і з-за цього зрада. Заперечую. Перекриваю, прибираю всі перешкоди, які заважають. П'ять пентаклей, нема чим битися. Прибираю негатив, прибираю всі перешкоди, які заважають звільнити Луганську область від рашистів раз і назавжди. Перешкод більше нема. По Верховному суду буде так, Божої помощі прошу. Буде так і так єсть.
Так. Скажіть, покажіть, чи будуть звільнені Харківська область, ті території, які зараз в окупації, чи всі території будуть звільнені від рашистів? Повільно, є перешкоди, але будуть звільнені. Також будуть домовлятися. Це мені не подобається, ворог там наступає. Заперечую, перекриваю вищі сили, прошу прибрати перешкоди на звільнення Харківської області від рашистів раз і назавжди. Буде так і так єсть. Буде так. Крим. А, ще Сумська. Скажіть, покажіть, що заважає вибити ворога з Сумського напрямку, щоб не було загрози для Сумської області і для міста Сум. Які перешкоди? Те саме предательство із-за страха. Заперечую, перекриваю вищі сили захисту. Прошу для наших військових, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільнити Сумську область від рашистів, вибити їх з цього напрямку раз і назавжди. Перешкод більше нема. Та буде так і так єсть. Тепер дивимось Крим. Скажіть, покажіть, чи є перешкоди для звільнення Крима від рашистів, щоб Крим повернувся в Україну. Також є перешкоди. За Крим якась домовленість буде. Переговори, обман, хитрость. Бо хочуть щось на щось обмінювати, міняти. Ну, буде обман. Не можна погоджуватись. Перекриваю, прибираю негатив, вищі сили приберіть перешкоди, які заважають звільнити Крим від рашистів. Раз і назавжди перешкод більше нема. Буде так і так єсть. Так. Дякую всім за увагу. Дякую за донати. Дякую за лайки, за поширення цього відео. Чим більше людей подивиться, тим краще цей обряд спрацює. Ми тут не дивимося, що коли буде, ми впливаємо на реальність на тонкому плані. Коли на тонкому плані реальність змінюється, вона змінюється на фізичному плані. З того боку у рашистів також є люди, які роблять те саме, що от зараз я, простраюють їхню реальність під так, як їм подобається. Тож, чим більше у нас буде переглядів, тим більше цей обряд відбудеться і тим краще він спрацює. Все буде добре, тримаємося, і Україна переможе. До зустрічі на каналі.